Сиву, сиву давнину козаки йшли на війну, бо на рідну Україну сунулися без упину, ляхи, турки та татари, москалі та яничари, щоб палить, сади і хати, щоб людей в неволю гнати. Козаки скликають раду. Не буде ворогу пощади. Вірні коні рвуться в битву, крешуть іскри з під копита, за чарівний спів дівочі, за спокійні дні та ночі, шаблі весело дзвенять, вражі голови летять, і на морі, і в степах наганяли вони страх, бо найкращі вояки, запорозькі козаки, і не буде переводу українському народу. Доки із глибин сторіч долина козацький клич.